Відкриваємо адвент-календар від Patricia Ledo за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в Єві. Перший номер. Фіксатор для брів, щоб ваші бровки були зафіксовані і нікуди не втікли. Але це не точно. Другий номер. А, консилер, е, під очі, щоб, е, весь ваш недосип через обстріли не було видно. Третій номер. Розсипчата пудра, м, з пуховочкою, дуже класний продукт, універсальний, думаю, багатьом зайде. Четвертий номер. Підводка під очі. М, для тих, хто вміє малювати стрілочки. Це не я. П'ятий номер. Спонжик для того, щоб розмазюкати вашу тоналочку, якої, до речі, в цьому календарі немає. Шостий номер. Бум! Це палеточка, дуже гарні кольори, м, є з блискітками, є матові. Сьомий номер. Ось такий, а, масло, блиск для губ. При нанесенні, м, трохи щипить. Це означає, що він типу плампер, типу має збільшувати губи, але ніхіра він не збільшує. Просто пече. Восьмий номер. Ось така помадка. До речі, дуже такий універсальний колір. Багатьом підійде. Пакування на четвірочку. Дев'ятий номер. М, такі рум'яшечки, не дуже пігментований, а, такий блідорожевий колір, не знаю, багатьом може не підійти. Десятий номер. А олівчик для губ, щоб намалювати контур, щоб було видно, що у вас є губи. А, підходить до помади, але не ідеально. Одинадцятий номер. Ось така косметичка, щоб все це барахло було куди скласти. А м'якенька, оксамитова, досить вмістка. Дванадцятий номер. Туш для вій. Гарне пакування, прям люкс. Сподобалось. Загалом, дуже гарне враження справило, дуже святково виглядає, підійде на подарунок, недорого, якісно зроблено, сподобалось.